Жахи взагалі не є нормою, це розлад сну. Вони вражають приблизно від 6,5% дітей до 1% дорослих. А з'являються вони через стрес на роботі чи навчанні, коли за день нервова система перезбуджена, вночі мозок продовжує опрацьовувати всю цю інформацію, і тому дієвий метод, як врятувати себе від кошмарів вночі, це зменшити ризик стресу вдень, наприклад, попити кави чи чаю. Окей, а як щодо падіння у снах? Невже це теж погано? Коли ви майже засинаєте, але здригаєтеся всім тілом і прокидаєтесь, це гіпнотичний ривок. Як вам таке? Є ще інша штука, це ретикулярна активуюча система, такий собі фільтр мозку, який вирішує, на що реагувати, а на що ні. Серед цілої купи інформації це просто база, як нам не загуватися і зосередитись на важливому. Коли настає час сну, ретикулярна система передає керування іншій системі. І от, ти нарешті засинаєш, а потім бах! Але насправді нічого такого не сталося. Мозок влаштовує глюк через неконкретний перехід між станами неспання і сну. І це нормально. Пригадай, що саме тебе штовхнуло. Звісно, якщо ти можеш це зробити. І вранці, коли ти відкриваєш очі, хочеш згадати свій сон, але він просто зникає. Пс. А хочеш, я розкажу тобі декілька хитрощів, як ловити сни?